Добрий день, любі мої дітки, молодь і батьки! Починаємо наше відеозаняття із музичної терапії. Добрий день усім вам! Добрий день! На сьогоднішньому занятті ми вирушимо з вами у веселу і пізнавальну прогулянку до лісу. Подивимося на дерева, як на них розпускаються квіти. Зустрінемо зайчиків, їжачків, послухаємо спів пташок і стукіт дятлів. Тож рухаємося назустріч із лісовими мешканцями. Вперед зі мною! На деревах навесні квіти розквітають, зайченята їжачки у травичці грають, пісеньки пташки співають, дятли дзьобом стукотять. На прогулянку до лісу всіх запрошують малят. Давайте зі мною! Те ж саме співаємо і так само все показуємо. На деревах навесні квіти розквітають, зайченята їжачки у травичці грають, пісеньки пташки співають, дятли дзьобом стукотять. На прогулянку до лісу всіх запрошують малят. Рухаємося далі. Вийшли ми всі з вами на лісову галявинку. Сідайте зручненько, рівненько і зараз станцюємо нашими ручками. І тим самим піднімемо собі настрій.
Повторюйте за мною. Зліва плескаємо. Справа. Скок, скок, погладили. Скок, скок, погладили. Розправляємо нашу долоньку, розслабляємо пальчики. Зліва. Те ж саме. Справа. Крутимо ручкою. Вперед. Від себе. А тепер до себе. Другою ручкою. Мандруємо далі. Ой, попереду я бачу маленьких-маленьких гномиків, і вони дуже незвичні. Кожен з них означає день тижня. Дивіться уважно. Понеділок, вівторок, середа, а потім четвер, п'ятниця, субота і неділя. Разом з цими веселими гномиками ми повторимо з вами дні тижня і заспіваємо веселу пісеньку про це.
Понеділок і вівторок, потім середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя.
Помагайте мені!
7 днів тижня я співаю і долонями плескаю. Понеділок і вівторок, потім середа. Четвер, п'ятниця, субота і неділя. 7 днів тижня нашепчу, ніжками протупочу. Понеділок і вівторок, потім середа. Четвер, п'ятниця, субота і неділя.
Ось і підійшла до завершення наша чудова мандрівка до лісу. Я сподіваюся, що вам була вона корисна і цікава. Вже пора повертатися додому. Ви чуєте знайому мелодію? Це значить, нам пора прощатися. Ви всі гарно знаєте прощання, як ми співаємо. Тож сідайте рівненько і будемо співати разом. До побачення вам, дітки, до побачення, до побачення вам, молодь, до побачення, до побачення усім дорослим, до побачення. Будьте здорові, бережіть себе і дякую вам за увагу. На все добре, па-па!